Супер, давай. Тоді давайте.
Я не зможу, на жаль, увімкнути презентацію, але якщо є змога, чи можете ви надати таке право моїй колезі Богдані? Вона покаже презентацію, а я буду доповідати голосом.
Так, зараз зробимо.
Угу.
Богдана. Богдана російською, українською, Богдана Гайворонська.
Так, все вірно.
Так, є. Угу. Богдана, будь ласка, покажіть свій екран. Супер, дякую. Все, можна починати.
Так, вітаю, колеги, дякую за можливість виступити. Я вам хочу сьогодні розповісти про ініціативу з дерусифікації українського домену UA. Можна наступний слайд, будь ласка. Ситуація в українському домені UA, в його регіональних доменах склалась таким чином, що спершу були запущені домени Київ.UA і такі інші, які базують свою транслітерацію на російських назвах наших міст: Київ, Чернігів, Дніпропетровськ, Харків і так далі. При тому пізніше були запущені домени вже з правильною транслітерацією, які базувались на українських назвах цих міст. Це дзеркальні домени. Я думаю, що всі ви про них знаєте. Наступний слайд, будь ласка. На зараз ситуація складається таким чином, що кількість доменів імен в доменних зонах, які були запущені спершу, тобто в русифікованих, вона значно перевищує імена в зонах, які є правильними і транслітеровані з української мови. Можна побачити, що, наприклад, в найпопулярнішому домені Київ.UA зареєстровано приблизно в 20 разів більше доменів, чим в його україномовному аналогу Київ.UA. Така сама ситуація і для інших, але для прикладу я взяв цей, бо в ньому найбільша кількість імен. Єдиним виключенням з цього є доменна зона міста Дніпро, яка реєструє усі три домени одразу після реєстрації одного, вони закріплюються за одним і тим самим власником і фактично, точніше, реєструються на одного власника, тому кількість імен в цих зонах, вона ідентична як в Дніпропетровськ, так і Дніпропетровськ, хоча на сьогодні місто є в нас Дніпро, тому ця зона теж може втратити свою актуальність часом. Наступний слайд, будь ласка. Тут докладніше ми можемо побачити, яка є велика різниця між доменом Київ.UA і Київ.UA. На 1.11 в домені Київ.UA було зареєстровано 38 784 домени, при тому в Київ.UA усього трохи більше 2000 доменів. Наступний слайд, будь ласка.
При цьому і можна побачити на графіку, що реєстрація в домені Київ вона потрошки зростає, і ми розуміємо, з чим це пов'язано. Але наступний слайд, будь ласка, разом з тим цих реєстрацій все одно менше, ніж доменів Київ.UA. Наступний слайд, будь ласка. 28.06.2022 року ми запустили ініціативу з дерусифікації доменних імен. Тоді я робив публікацію в своєму Facebook, тегав деякого з реєстраторів і просив доєднатись. Наступний слайд, будь ласка. Я дуже вдячний тим, хто доєднався, особливо вдячний компанії Hostik, яка також підтримала нашу ініціативу і запропонувала своїм клієнтам безкоштовно замінити домени на дерусифіковані. Наступний слайд, будь ласка. Ми особисто в компанії зробили наступне. Ми запровадили знижки на українізовані домени. Ми в перший місяць цієї акції ми реєстрували їх по 99 гривень на рік. Зараз їх ціна змінилась, але вона все одно нижче, ну тобто вона все одно є акційною. Ми звернулись до своїх клієнтів через соціальні мережі, наші телеграм-канали, зробили сповіщення в панелі керування послугами і запропонували усім змінити адресу свого домену. Ми провели піар-кампанію, результатами якої стало понад 50 згадувань у різноманітних ЗМІ, в тому числі це були AIN, The Village, High-Tech, MC Today і інші. Про нашу ініціативу згадав мовний омбудсмен, я також дав інтерв'ю на українському радіо, бачив багато публікацій в соціальних мережах. Також найголовніше, що ми зробили, від 28.06 в CityHost не можна зареєструвати домени в русифікованих зонах. Тобто, фактично, сьогодні в нас домен Київ.UA ви зареєструвати не зможете. Наступний слайд, будь ласка. Реалізація дуже проста. Коли людина вводить в строку для перевірки імені адресу в русифікованій зоні, їй пропонується зареєструвати домен в дерусифікованій зоні. І дається посилання безпосередньо на ту новину, в якій вказано, що ми більше не реєструємо домени в русифікованих зонах. Наступний слайд, будь ласка. Я впевнений, що сьогодні, коли йде повномасштабна війна Росії проти України, коли Росія щодня вбиває наших громадян, ми маємо розвивати нашу українську ідентичність, в тому числі в мережі інтернет і в доменних іменах і зонах. Наступний слайд, будь ласка.
В мене є пропозиція, я звертаюсь до колег, реєстраторів, і ось що я пропоную. Я пропоную перш за все прийняти рішення самим для себе, що нам потрібно все ж таки відходити від цих зросійщених доменів. Це, розумію, що довготривала така ситуація, довготривала інвестиція, але я впевнений, що чим раніше ми почнемо з цим працювати, тим скоріше ми отримаємо дерусифікований домен UA, дерусифіковані доменні зони в домені UA. Отже, я пропоную компаніям провести промо зі своїми клієнтами та на широкий загал, розробити банери, піар-матеріали, провести маркетингові активності, проінформувати своїх клієнтів про приєднання до такої ініціативи, запропонувати їм перейти на домени в українізованих зонах. Я також десь тут написав інформацію, в мене була ідея створити якийсь лендінг, оскільки домени є дзеркальними, то зареєструвати, як ви знаєте, їх можна тільки у того ж реєстратора, в кого зареєстрований перший, і зробити це може, відповідно, тільки власник доменного імені. Тому в мене є ідея зробити сайт, на якому буде пошукова строчка, куди людина будь-яка може вбити адресу. Там проводиться швидка перевірка WHOIS, також проводиться перевірка, русифікована це зона чи ні. Якщо це зона русифікована, людині пропонується зареєструвати український аналог і дається посилання на реєстратора, в кого цей домен зареєстрований сьогодні, щоб максимально спростити цю процедуру. Але найважливіше, до чого б я хотів закликати колег-реєстраторів, ми маємо припинити реєстрацію цих русифікованих доменів. Наступний слайд, будь ласка. Шляхи реалізації можуть бути спільними, а можуть розроблятись і впроваджуватись в кожній компанії окремо. Мені більше імпонує реалізація через якісь спільні дії, бо так ми зможемо напрацювати більше якихось правильних ідей. <clears throat> Тому можна створити робочу групу з представників компаній-реєстраторів та адміністраторів доменних зон, створити спільні напрацювання, якісь концепції, промоматеріали, меседжі, узгодити якісь технічні моменти тощо. Провести ці піар та маркетингові активності, запустити все це в роботу і далі просто публікувати звіти про це та підтримувати цю тему. Наступний слайд, будь ласка. Я хочу закликати вас дерусифікувати українські домени разом. Слава Україні! Я дякую всім, що дали можливість мені виступити, і дякую колегам, що послухали.
Готовий відповісти на питання. Також, якщо хтось в особистому порядку хоче до мене звернутися, я доступний в Facebook, Олег Рівтін, можете мене там знайти, я з радістю з усіма поспілкуюсь.
Є запитання?
Так, слухаю вас.
Тетяна.
Я мікрофон. Мене чутно?
Так.
Чутно, чутно, пиздати.
Олег, я
Дякую вам дуже за... Не надо выключать. Да, будет фонить. Кого?
Говори.
Во-первых, я хочу вас поблагодарить
подякувати за ту ініціативу, вибачте, <laughs> за ту ініціативу, яку ви зараз підіймаєте, бо це дуже важливо. Це дійсно дуже важливо. І з мого точку зору, саме реєстратори повинні бути ініціаторами цього, бо ви працюєте напряму з клієнтами. В мене питання. Нещодавно запущен новий домен української транслітерації Миколаїв.UA, якщо ви знаєте.
Звичайно, знаю.
І який попит на цей домен, як ви всі домени, тільки по Київ.UA у вас така ініціатива, чи по всім доменам, які в українській транслітерації є і вже запущені, бо там у нас і харківський домен має українську транслітерацію, вже працює, і Одеса, і Миколаїв.
Дякую за запитання. Наша ініціатива розповсюджується на усі русифіковані домени. Я в презентації показував лише Київ.UA, тому що він більш показовий, в ньому найбільше реєстрацій, але і в зросійщених зонах, які є на сьогодні, в усіх зонах ми реєстрацію не проводимо.
В мене теж питання. Скажіть, будь ласка, Олеже, чи були скарги від ваших клієнтів? Хтось, от ви йому запропонували україноязичний домен, а він сказав: ні, я хочу звичайний Київ. Чи були такі випадки?
Дякую за запитання. Насправді ні. Я дуже радий, що жодного невдоволеного, ну, тобто тут потрібно розуміти, що ми жодного примусу не робимо, тобто це людина сприймає на себе, і якщо вона хоче, вона це робить. Але я не згадаю, і ну, я вам говорю, що такого не було. Жоден клієнт не написав нам, що я хочу зареєструвати Київ.UA, а ви мені пропонуєте Київ.UA. Тобто жодного невдоволення. Можливо, я думаю, що були люди, які просто не зареєстрували Київ.UA, пішли, не зателефонували, свого невдоволення не висказали. Це я можу припустити. Але таке, щоб я чув, чи хтось з моїх колег, ні, такого не було. І я цьому дуже радий.
І я тоді хотіла, дякую, і я тоді хотіла б послухати інших реєстраторів, що от представники тут багатьох реєстраторів є. От Слава, бачу, хоче щось сказати.
Та, Слава, будь ласка.
У меня на самом деле любимое простое предложение: всех надо бить деньгами. <laughs> Просто на русскую транслитерацию доменов просто тупо поднять цену там в 4-5 раз. И за продление, и за регистрацию. И дальше это все пойдет уже автоматом. Кто очень хочет, платите приличную сумму. Кто не очень хочет, ну, вам никто не запрещает по обычной цене зарегистрировать український домен та мати цю реєстрацію. Тому гроші це майже завжди працює.
Тобто піднімаємо в 10 разів і кажемо, що цей 9, ну, 9 разів це просто донат на ЗСУ, правильно?
Ну, можна і так.
Оце чудово, Дмитро, чудова ідея, колеги,
Зараз би це було дуже
Ну, можна не в 10,
чудова ідея.
добре.
можна інший коефіцієнт.
Чудова ідея, мені подобається. На жаль, скоріш за все, ну, якщо буде як... Тобто потрібно, оскільки ми вже припинили реєстрацію цих зросійщених доменів, то, може, потрібно буде якийсь час, щоб знову переосмислити це. І якщо ми дійдемо до такого рішення, то ми підтримуємо це. Я особисто це підтримую. Дякую.
Ні, нам точно треба робочу групу.
Ну, я считаю, что этот вопрос должен решать именно администратор домена.
Це
То есть администратор домена должен для нас, для регистраторов, поднять цены, и, соответственно, а мы просто выполняем добрую волю українських адміністраторів.
ну.
Це нас ніяк не спонукає з клієнтами припинити будь-які стосунки, якщо він хоче російськомовний домен.
В мене є ще, я щойно подумав, що ми, оскільки кількість, наприклад, реєстрацій доменів Київ.ua значно більше, ніж Київ.ua, то при наступному продовженні цих доменів ми отримаємо шквал негативу, оскільки, ну, якщо ми говоримо про підвищення суми за операцію з доменом, як реєстрацію, так і його продовження, то, наприклад, людина, яка платила там 200, 300, 400 гривень, коли побачить рахунок на 4 тисячі, вона з'їсть наш мозок.
А, точно.
От таке я подумав.
Ну, знаєте, от такі зміни, ну, дивіться, нам треба дуже серйозний процес. Я вважаю, що ініціатива правильна. Але просто вимкнути ці домени завтра централізовано, ну, це, дивіться, я бачу три варіанти. Да? Перший – робити це на огляд кожного з адміністраторів та реєстраторів домену, да? Тобто, ну, і друге – це робити точково.
Попередня пропозиція,
Але це треба обговорювати. Ми не можемо зараз на цій зустрічі це рішення прийняти. Треба робити групу і зробити окремо.
Саме тому я і кажу про робочу групу, це буде найкраще рішення, в рамках якої ми зможемо напрацювати.
Будь ласка, був ініціатором, і давай розійшлемо.
але попередня пропозиція просто сховатися за адміністратора.
Можно вмешаться в ваш диалог?
Молодці.